Я пропустила гарні угоди свідомо. А сьогодні я розкажу, чому це викликало сильне FOMO та чому я все одно вважаю, що це було правильне рішення. Всім привіт! Більше 2 місяців я не публікувала відео на YouTube канал, а також писала дуже мало постів в телеграм-каналі своєму. І це не тому, що не було що сказати, а було що прожити. І я зараз не лише про подорожі з родиною, яких взимку у нас завжди чимало, а й про трейдинг також. Останнє відео на моєму каналі було про те, як я залудила та повідкривала деякі угоди не за системою та до чого це призвело. А призвело це до просадки на депозиті десь до 20%. Нагадаю, що той рахунок у мене є експериментальний. Я на ньому відпрацьовую різні свої ідеї, гіпотези, аналізую різні стратегії свої, а також аналізую свою поведінку в ринку. Після того, як я опублікувала це відео на каналі, я ще, здається, декілька угод відкривала на ньому, деякі пішли в плюс, деякі ще збільшили просадку. Але глобально новорічні свята, час з родиною, поїздки, подорожі надали мені можливість зробити паузу в торгівлі, проаналізувати свою поведінку і подивитись на себе як на трейдера. Перед Новим роком я проаналізувала свій торговий журнал за минулий рік і побачила, що мені заважає не система, не ринок, не моя стратегія, а мені заважає моя розхитана дисципліна. І саме тут ламається більшість трейдерів. Тому цей рік я вирішила розпочати не зі зміни стратегії, досліджень, а також якихось нових теорій, які у мене постійно з'являються, але я вирішила розпочати їх з більш жорстких умов дотримання правил моєї стратегії. Тобто з тренування дисципліни. Я поставила собі чітку рамку 90 днів або 30 угод лише за моїми правилами. А подобається мені, не подобається мені сетап, чи я вважаю, що він відпрацює, чи в мене якась інтуїція, що він не відпрацює. Я буду відкривати угоди лише за системою, лише за своїми правилами. Тому я не відкриваюсь на денному графіку без чіткого сетапу. Я не закриваюсь через страх, якісь свої здогадки чи інтуїцію. А також я не перевертаюсь під впливом чужої думки.
Тому 90 днів лише мої правила, без ніяких припущень. І чому це важливо? А тому важливо, що трейдер може впливати лише на процес. Аналіз ринку і прийняття рішення на відкриття угоди – це є наша зона відповідальності. Це те, на що ми можемо впливати, те, що ми можемо контролювати. Результат відкритої угоди, тобто результат цього прийнятого рішення, від нас вже не залежить. Ми його вже не контролюємо і ми віддаємо це на розсуд часу та ринку. З початку року на цьому рахунку я відкривала якісь угоди, щось у мене закрилось в мінус, щось закрилось в непоганий плюс, але я не взяла частину руху, розкажу зараз чому. Також відкривалась угодами, лімітками, і вони не спрацьовували. Хоча на іншому рахунку тут я також забрала ось цей рух по S&P 500. І суть не в конкретних цифрах, а суть в тому, що деякі угоди я закривала за системою, але раніше, тому що була у відпустці і не хотіла слідкувати за графіком. І найцікавіше почалось саме тоді, коли я вирушила в чергову поїздку зі своєю родиною. І саме в цей момент сформувались ідеальні сетапи за моєю стратегією. Новозеландець, золото, що там ще було, євро-єна дала гарний сигнал, нафта дала гарний сигнал. Але ці сетапи, новозеландець і золото, я пам'ятаю, як зараз, сформувались в п'ятницю ввечері, тому що я торгую денний таймфрейм, я перевіряю ринок на закритті дня. І саме в цей момент ми були в дорозі, і я не мала змоги подивитись на ринок, тому побачила ці сетапи вже у вихідні дні, коли відкрила ноутбук. Я вирішила, що в понеділок, очікуючи на відкаті, я буду покупати новозеландський долар, а також золото, тому що там були просто ідеальні сетапи за моєю системою. І коли в понеділок я відкрила зранку графік, я побачила, що рух вже стався. Тобто жодного відкату не було, ми не знаходились біля точки входу відкриття угоди. Тому я прийняла свідоме рішення не відкриватись навздогін. Тобто, якщо ціна дасть відкат і дасть більш вигідну ціну для відкриття угоди, я відкриюся. Але відкриватись тоді, коли рух вже йде, я так не роблю. І це було свідоме рішення, я його усвідомлювала і вирішила просто тренувати свою дисципліну таким чином. І хоча точка входу була вже зовсім іншою, ніж за моїми правилами, все одно дивитись на те, як інструменти йдуть в мій бік, що мій аналіз був вірний, що я могла взяти цей рух, а рух, як ви знаєте, був по новозеландцю, по золоту. Ну, це просто зараз я покажу ці угоди. Тобто я мала відкритись ось тут. Тобто це була п'ятниця, 16 січня, я подивилась на графік 19 січня, і ціна десь була вже ось тут. Тобто я вирішила, що це невигідна для мене ціна, і я не буду відкриватись за невигідною для себе ціною. Золото взагалі відкрилось гепом невеликим, але знов-таки, коли я відкрила графік, ціна вже була на максимумах, і я не могла собі дозволити відкриватись не за системою. Але все одно дивитись на те, як ціна йде в мій бік, що мій аналіз був вірний, що я могла взяти цей рух, м'яко кажучи, неприємно. І це були не випадкові угоди, це не той випадок, коли ви дивитесь на сильний рух і думаєте, ось, а я тут міг заробити. Ні, це були мої сетапи, це була точка входу, яку я чекала, яку я очікувала, але я просто через певні обставини свого життя не змогла бути присутня в той момент, коли треба було <clears throat> відкривати угоду. Ще через те, що я торгую денний таймфрейм і очікувати формування сетапу мені доводиться як мінімум від 3-4 днів, тобто мені потрібно визначити рух, мені потрібно дочекатись корекції, а також підтвердження на продовження цього руху. То я розуміла, що цей рух, який зараз відбувається, ну, це вже рух, який відбувається, і я не можу там посередині руху заходити. Я маю знову очікувати декілька днів для того, щоб сформувалася нова точка входу за моєю системою. Тобто я розуміла, що наступний сигнал я побачу ще не скоро, і це все підсилювало моє FOMO. І саме так народжується FOMO. Коли ти бачиш, що був правий в аналізі, коли ти бачиш, що ціна відпрацьовує твій аналіз, коли ринок іде саме тоді, куди ти очікував чи очікувала, але без тебе. До цього додаються такі думки ззовні, інші трейдери заробили, хтось відкривався без підтвердження, а хтось взяв цей рух, хтось взяв там частину цього руху. Я не заробляю на цьому русі, інші трейдери заробляють, моя система лайно. Багато якихось емоційних думок в голові в цей момент, але Якщо не вміти контролювати ці думки, то ви будете робити імпульсивні емоційні дії, які будуть призводити вас саме до того результату, який я показувала в попередньому <clears throat> відео. І в якийсь момент стає зрозуміло, що FOMO – це не лише про гроші, це взагалі стан психіки, страх бути поза ринком, коли здається, що всі заробляють, окрім тебе. І що я зробила в той момент? По-перше, я повернула собі контроль над тим, що я можу насправді контролювати в трейдингу. А це лише виконання правил моєї системи. Тож я запитувала себе, чи могла я відкритись якийсь інший момент, тобто на відкатах або на максимумах. Це було б поза системою, і це б порушило моє правило, що я відкриваюсь лише за сетапом. Інше питання, яке я собі задала: чи хочу я, щоб трейдинг був частиною мого життя, чи я хочу своє життя підлаштовувати під трейдинг. Я свідомо відмовилась від скальпінгу та внутрішньоденної торгівлі. І я думаю, що більшість тих, хто приходить в трейдинг, саме за цим і приходить, за якоюсь свободою, за тим, щоб не бути прив'язаним в певний час, в певні дні до графіку, до комп'ютера, до офісу, до телефона, до інших людей, до якихось обставин. І я для себе вирішила, що при такому стилі торгівлі, а вже ж я не зможу брати всі сетапи. При будь-якому стилі торгівлі, окрім, а вже ж, алгоритмічної торгівлі, жоден трейдер не буде брати всі сетапи, які дає ринок. Тому, по-перше, я для себе вирішила, що нема сенсу себе винити. Я зробила все, що було в моїй зоні відповідальності. Я подивилась графік, але так, а вже ж я подивилась його з запізненням. Я чекала відкату, відкату не трапилось, тому я не зламую правила своєї стратегії та не відкриваюсь вже тоді, коли рух почався. Ще я зрозуміла таку важливу річ, що FOMO – це моя плата за стабільність у майбутньому. Саме в той момент, коли я обрала бездіяльність на фоні сильних рухів за моїми правилами, за моїми сетапами, саме в той момент я стала дисциплінованішою. Я не порушила жодного зі своїх правил. Я не зайшла в наздогін.
Я не почала шукати хоч якусь угоду для того, щоб заробити та щось взяти з ринку. Але при цьому я ще раз переконалась в своїй системі, що мої правила працюють, що моя система, вона життєдіяльна, і що моя система працює навіть тоді, коли я не контролюю її, тобто без мене. І ще я зрозуміла, що результат у трейдингу, він перевіряється серією угод, а не якимись окремими кількома угодами. Також я зрозуміла, що пропущені угоди не роблять з мене поганого трейдера, а мою систему не роблять також поганою. Тому що взагалі-то трейдинг – це не про постійне перебування в ринку. Позиція без позицій – це також позиція. Не діяти – це також дія. І саме в цьому є така психологічна пастка, бо трейдери проводять більшість свого часу саме в очікуванні. І це і є справжнє тренування дисципліни. Тому за цей час я зрозуміла, що FOMO – це є невід'ємна частина росту. Дисципліна завжди відчувається болючіше, ніж відсутність жорстких правил та присутність якогось хаосу в своїх діях. Для себе я обрала процес замість швидкого результату та швидкого дофаміну. І зробила це свідомо. Перші 30 днів з 90, які я для себе обрала, вони вже пройшли. Тому я проаналізую свої угоди, свою поведінку, запишу якісь висновки в торговий журнал. І буду надалі ділитись тим, як проходить тренування моєї дисципліни на прикладі цього рахунку з відкритою статистикою. Тож, якщо вам близька тема порушення дисципліни, FOMO, та й взагалі психології і реального шляху в трейдингу, поставте, будь ласка, вподобання на це відео. Таким чином я буду розуміти, що мені варто продовжувати ділитись таким контентом. Будьте обережні на ринку, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.